Не хочете вести сторіс, ділитися своїм шляхом, досвідом, але при цьому хочете мати стабільний потік клієнтів, продажі і визнання. Я вас чудово розумію, бо особистий бренд на сьогодні – це непросто, але ще в рази непросто <laughs> жити в режимі очікування, що я ж такий класний спеціаліст, і мене самі всі знайдуть ті, кому треба. І якщо ви досі думаєте, що ті, кому треба, клієнти в тому числі знайдуть вас самі, мені доведеться вас розчарувати. На сьогоднішній день, на жаль, так не працює і потрібно вміти робити потрібні кроки самостійно назустріч своєму просуванню. Мене звати Віталія Смоленська, я спеціалістка з комунікації та розвитку особистих брендів, займаюся цим вже сьомий рік. Розвивала особисті бренди політиків різних рівнів, державних службовців, депутатів, представників органів місцевого самоврядування, власників великих бізнесів, спеціалістів, експертів. Останні три роки розвивала свою ес ем ем-агенцію, а зараз працюю як незалежна експертка і допомагаю клієнтам під їхні запити формувати команди і допомагати їм робити їх особистий бренд публічним. Впевнена, ви помітили, що зростання в соцмережах стало дещо складнішим. На ринку з'явилося дуже багато креаторів, всі створюють контент, всі щось продають і, відповідно, можливо, ви десь в якійсь мірі задумуєтесь, що я вже якось продавала або продавав свої послуги там минулого року, два роки тому все працювало, а зараз чомусь так не працює, ніхто мене ніби не бачить. Чому так стається? Все через те, що ринок перенасичений і по факту ми конкуруємо уже не зі спеціалістами своєї ніші, а з усіма, хто створює контент. І сьогодні відбувається така собі боротьба за увагу між усіма, хто цей контент створює. Його споживання стало дуже вибірковим, аудиторія регулярно чистить свої підписки, думає про те, за ким їм слідкувати, щоб це було, щоб ті люди, за якими вони слідкують, постійно давали їм якусь користь, цінність і так далі. І якщо ви відноситесь до свого просування а, якось так, там раз на тиждень щось опублікувала і забула, то відповідно такий результат ви мати і будете. В цьому відео я розберу нові, вірніше старі, але забуті інструменти просування, які я раджу зараз всім експертам і підприємцям, з якими я працюю над розвитком їх особистих брендів, і які дадуть вам набагато більше ефективності, ніж рілси в Instagram. Безумовно, соцмережі – це дуже важливий елемент просування, і якщо ви їх не ведете, то ви втрачаєте контакт із величезною кількістю аудиторії, це сотні тисяч людей. А як зібрати таку кількість аудиторії в інакший спосіб, я, на жаль, не знаю, якщо ви тільки починаєте, якщо ви ще не публічний. Плюс соцмережі – це безкоштовно, вам достатньо лише зареєструватися і регулярно постити контент. Звичайно, в цьому є якісь нюанси, тому що якщо ви не будете робити це регулярно, ваш контент органічно просуватися, на жаль, не буде. Органічно рости ви будете, якщо ви створюєте якийсь, наприклад, жартівливий контент, якийсь суперкорисний контент, типу рецепти, тренування, лайфхаки. Але якщо ваша ніша достатньо складна і глибока, вона, наприклад, не для щоденного застосування, то просування буде платним або Ви можете застосовувати піар. Одразу випереджаючи ваші питання про те, що піар – це дорого, що це лише для тих, кого вже знають, хто вже відомий. Ні, на сьогодні піар-інструменти – це достатньо безкоштовний формат просування, якщо ми говоримо, наприклад, про розміщення в медіа. Паралельно з тим, як ми розвивали з нуля особистий бренд психолога в Instagram і TikTok, ми активно публікувалися в медіа. Що це нам дало? На момент, коли експерт вирішила заявити про свої послуги, ми були присутні у різних виданнях, це будувало довіру до неї, до її послуг, і роботи із запереченнями практично не було. Виміряти, який результат вам дасть розміщення в тому чи іншому медіа, на жаль, неможливо. Але це те, що дуже класно працює на вашу репутацію, це класно гуглиться і створюється уявлення про те, що ви класний експерт. Чи можливо потрапити в медіа безкоштовно? Можливо. Я робила це десятки разів для себе і для клієнтів, бо коли матеріал виходить безкоштовно, тобто редакція сама вирішила його е, опублікувати, це сприймається як об'єктивна оцінка. І люди думають, ого, раз про неї написали журналісти, значить ця людина дійсно якась цікава і вона дійсно є експертом в своїй ніші. А от якщо матеріал розміщується платно, в усіх медіа обов'язково вказується під публікацію, що це партнерський матеріал. І всі, хто працюють з просуванням, хто працює, не знаю, хоча б трішки дотичний до піару і тому, як працює медіа, це відразу зрозуміло, що за цю публікацію заплатили гроші. А якщо з неї заплатили гроші, ну якби довіра будується <laughs> так собі. От, і люди думають, що ну якщо заплатили, то все понятно. От, відповідно, треба зробити все для того, аби публікацію розмістили безкоштовно. Якщо ви не знаєте, як виходити на редакції або ЗМІ самостійно, ви можете звернутися до піар-спеціаліста. Ви приходите до нього із переліком тем, яких ви можете написати якусь статтю, або уже бажано із готовим матеріалом, і спеціаліст самостійно шукає медіа, які можуть вас взяти для розміщення. Далі я хотіла б звернути вашу увагу на публічні виступи. Звісно, цей інструмент самопіару підійде тим, хто відчуває себе досить комфортно з аудиторією, але я вам скажу так, що до публічних виступах готуються, їм навчаються. І ваш перший виступ буде, ну, точно такий собі. Але чим більше ви будете виступати, тим органічніше ви будете відчувати себе з аудиторією. І я вам сто відсотків даю, що через три-чотири виступи вам вже це буде настільки легко і просто, що ви захочете повторювати це на регулярній основі. Чому публічні виступи – це взагалі класна історія? Тому що по факту за годину-півтори, скільки там буде ваш виступ тривати, цього часу, із холодної аудиторії ви формуєте теплу аудиторію. Впродовж виступу вас фотографують, вас відмічають, з вами створюють контент, на вас підписуються. І відповідно впродовж цієї години створюється ціла контентна база для вас. Сюди ж можна віднести, наприклад, участь в ютубах, в якихось подкастах, Не соромтеся запрошуватися самі. Це абсолютно окей, якщо ви напишете ведучим або авторам подкастів самостійно. Ніхто, на жаль, не думає про те, що так, треба мені Віталію запросити на мій подкаст. Ну, ніхто про це не думає. І якщо ви самі не напишете, не е, донесете свою цінність, чим ви можете бути корисні аудиторії, автору цього подкасту, то, на жаль, ніхто не додумається написати вам самостійно. Звичайно, якщо ви вже невідома людина і до вас ці запрошення приходять уже безкінечну кількість разів на день. Ще один цікавий інструмент просування – це створення курсів із е, відомими освітніми платформами, наприклад, такі як Laba, Squad або Prometheus. Дуже прикольно те, що ці платформи беруть на себе повну роботу із вашим продуктом. Тобто все, що від вас потрібно, це описати структуру курсу, про що буде цей курс. Бажано, звичайно, щоб у вас був, не бажано, а треба, щоб у вас було більше п'яти і вище років досвіду у вашій сфері. Ви приходите з цією ідеєю курсу, описуєте, про що він буде, чому він може бути класним взагалі для аудиторії, яка взаємодіє із цією платформою. Платформа, в свою чергу, бере на себе розробку методології, якісь технічні моменти створення курсу, його продаж, реклама, а ви ще отримуєте відсоток за продаж цього курсу. Єдиний момент, що коли ви створюєте курс у співпраці з освітньою платформою, то всі права на цей курс належать цій освітній платформі, і продавати його поза межами освітньої платформи самостійно ви не можете. Ну і недооцінюйте участь у якихось професійних спільнотах, бізнес-спільнотах. Коли вас бачать у колі авторитетів, то ваш авторитет підіймається за рахунок цього автоматично. Тут ви можете одразу подумати: Віта, ну я ж один, або я одна, у мене робота, клієнти, звідки мені брати стільки часу на це все? Дивіться, все робити не потрібно. Потрібна система, потрібно виділити для себе одну-дві соцмережі, наприклад, LinkedIn і Facebook. Для цих соцмереж достатньо вести, там, публікувати два-три пости на тиждень. Можна визначити так само для себе роботу з медіа, писати одну статтю на місяць, розміщуватися, і ви вже будете формувати таку класну базу для свого особистого бренду. По факту найбільший ризик в тому не в тому, що щось не вийде, а в тому, що ви будете залишатися класним, але невідомим. І це точно не покращить вашу ситуацію, і ваша класність буде обмежена лише тією кількістю людей, яка вас знає. Але і ця аудиторія рано чи пізно не звикне до вас, і ваші послуги або продукти стануть для них неактуальні, і відповідно треба працювати над тим, щоб залучати нову аудиторію. Система самопіару передбачає системні дії, які ви можете робити, наприклад, раз на тиждень, і цього вже буде достатньо для того, щоб отримувати результат роками. Наприклад, якщо ви будете вести YouTube або брати участь у YouTube-проєктах інших авторів, ці відео будуть лише зростати в переглядах, да? І цим YouTube шикарна платформа для просування, тому що якщо, наприклад, ви записали відео рік назад, воно приносить вам результати, там, наприклад, через рік, через два, постійно є робота з аудиторією, тому що YouTube підхоплює якісь актуальні теми, які були там актуальні рік-два тому, зараз вони теж актуалізувалися, і відповідно ви, як експерт, який говорить на ці теми, теж стаєте актуальними в потрібний час. Якщо ви будете публікуватися в медіа, це створить вам репутаційну базу, бо коли люди будуть вас гуглити, вони будуть бачити різні публікації, і, як я говорила вище, це створюватиме у них думку про те, що ви класний спеціаліст. Якщо ви будете спікером якоїсь платформи або спільноти впродовж деякого часу, ви почнете асоціюватися з лідерством, а з лідерами хочуть працювати, їм платять більше, їх запрошують, їм довіряють. Тому у вас по факту на зараз є два варіанти. Перший – це залишити все як є, сподіватися, що сарафанне радіо і так далі працюватиме, і жити з думкою, що я такий класний спеціаліст, чому ж мене ніхто не знає. Або другий варіант – почати робити якісь кроки назустріч побудові свого особистого бренду вже зараз самостійно. І замість чекати, коли вас знайдуть, зробити так, щоб про вас говорили. Я дуже хочу, щоб ви зрозуміли цю думку, що ніхто вас ніде не чекає. Всі живуть своїм життям, своїми проблемами, своїми турботами. І поки ви не зробите ось цей перший крок назустріч своєму проявленню, на жаль, нічого <laughs> не зміниться. Тож я дуже сподіваюся, що ця розмова наштовхнула вас на напрямок, який вам потрібен. І до зв'язку.